Начальник приватного ЖЕКу номер чотири хоче незаконно встановити МАФ та самовільно зайняти п'ять соток землі. В цьому переконані мешканці провулку Прудного, тринадцять. Люди кажуть, начальник приватного ЖЕКу номер чотири Володимир Тичина незаконно отримав дозвіл на встановлення кіоску. Люди навіть припускають, що навколо ставу може з'явитись новий розважальний центр.
Почав е, незаконно в людей забирати землю. Ось у моїх батьків е, з п'ятдесят сьомого року в його доз-, в їх в спадщину перейшла земельна ділянка, але зараз він незаконно е, через архітектуру Черкасова йому видала паспорт прив'язки, е, це тобто дозвіл поставити кіоск, де він має продавати як спиртні напої, е, так, ну, різні товари. Також він планує вдоль берега поставити е, бесідки, мангали, де має зробити платну рибалку. Це його такі плани. Бачите, далі він не загорожував, де моїх батьків. Він планує взагалі цих п'ять сотих забрати.
Люди переконують, жодних документів їм не показували, натомість погрожували фізичною розправою. Місцеві мешканці кажуть, звертались і до депутатів міськради, і до прокуратури, втім безрезультатно.
Бумаг він не, ніяких документів не, він не, не предоставляв. В його, по словах Тичини, це його юрист. Погрожував, казав, якщо ми не заспокоїмося, вони нам хату спалять. Е, то есть, ну, були прямі погрози, навіть в присутності оперуповномочених, як опергрупа виїжджала. Ми зверталися до депутатів, в прокуратуру писали, дій ніяких.
Сам Володимир Тичина переконує, нікому не погрожував і має усі дозвільні документи на встановлення кіоску.
Тут конфлікт інтересів, тобто ми оформили, ми тут хочемо зробити на Крошні невеличкий парк, тому що на Крошні нічого нема, зробити ставок, зробити пляж, встановити МАФ, там катамарани, лодочну станцію, невеличке там, скажімо, дитяче кафе. І нам дали дозвіл на установку МАФа, тобто всі дозвільні документи в нас є, паспорт прив'язки, все офіційно.
Володимир Тичина додає, ні про який розважальний комплекс мова не йде. Депутат міської ради та начальник приватного ЖЕКу номер чотири каже, планує встановити альтанки та зробити безкоштовний дитячий пляж на березі ставка.
У нас не ті задачі, не ті завдання і не таке бачення зазначеної ситуації. Тобто я хочу тут зробити ставки чисті, щоб діти приходили, купались, безкоштовний пляж, піска відсипати, лодочна станція невеличка, катамарани, рибалка. Рибалка, звісно, буде платна, тому що це дороге удовольствие. МАФ установити, от, плануємо там якісь дитячі атракціони, вплоть до того, що, можливо, Рошена. Тобто тут близько вони не буде. А вони ще тут не буде по якій причині, тому що згідно генерального плану це землі, значить, громадського користування, зелені насадження і в межах червоної лінії. Тут, тут хоч гопки скачи, їх не буде, але в нас нема на цього на меті.
В управлінні містобудування та архітектури кажуть, причин відмовляти у наданні документів на встановлення кіоску не було.
У нас був наданий запит на управління регулювання земельних відносин. Управління регулювання земельних відносин надало нам відповідь, що ця земельна ділянка є вільною, немає посвідченого права власності користування цією земельною ділянкою.
Е, Тому ми, розглянувши ці всі е, документи, е, комісія і управління архітектури е, на- надали згоду щодо оформлення е, подальших документів для оформлення паспорту прив'язки. Тут виявилося, е, що є рішення сесії про надання дозволу е, на оформлення документів е, щодо оформлення земельної ділянки. Але надання дозволу на оформлення земельної ділянки – це ще не є оформлені документи. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Тому виникла конфліктна ситуація.
За словами начальника управління архітектури та містобудування, на засіданні виконкому третього червня створили робочу групу, яка дослідить конфлікт між мешканцями провулку Прудного, тринадцять та начальником приватного ЖЕКа Володимиром Тичиною і зробить відповідні висновки.